Слава Україні! Перший день серпня. Яким він був для мешканців Львівщини та України, дивіться у випуску. Велика Британія передасть Україні протимінні кораблі. Зокрема, політики домовляються про два судна. Українські військові вже проходять навчання на них. Світ розуміє, що нам потрібно більше зброї, аби перемогти російську криваву машину. Сьогодні рашисти знову обстріляли Дніпропетровщину. Найбільше Нікопольський та Криворізький райони. Зафіксували понад 60 ракетних ударів. Вночі ж окупанти вцілили у травмпункт у Миколаєві. Там згорів гуманітарний склад з ліками та продовольством. Неймовірно, але й після таких злочинів в Україні ще є прихильники руского міра. Слідчі СБУ затримали одного з таких на Львівщині. Він пропагував російські наративи у соцмережах. Ще двох російських агентів схопили на Сумщині. Вони збирали інформацію щодо місць дислокації наших військових. Викрили слідчі й плани Ерефії щодо проведення псевдореферендуму щодо входження частини Херсонщини до Росії. Наразі СБУ ідентифікувала та встановила місце перебування всіх зрадників та їх координаторів з РФ, причетних до організації.
Активісти планують організувати більше 140 одночасних проросійських пікетів, понад 30 з яких має відбутися в обласному центрі. Висвітлювати агітаційні зібрання мають підконтрольні Кремлю медіаресурси та блогери, яких уже масово перекидають до регіону.
А поки пропагандисти їдуть до України, з нашої держави до порту Тріполі в Лівані відправили перший корабель з продовольством. Судно «Разоні» під прапором Сьєрра-Леоне рухається затвердженим безпечним коридором. На його борту 26 тисяч тонн української кукурудзи. Звуки новеньких ракетних систем залпового вогню МЛРС «Марс-2» почують окупанти зовсім скоро. Ці німецькі системи вже привезли до України, як і ще 4 хімарси, які вже готові нищити ворогів. А б'ють ворогів наші хлопці щодня, від Стугни не сховається жоден ворожий танк. Аби зібрати ще більше коштів для нашого війська, у Нацбанку ініціювали акцію «Смілива гривня». Протягом 3 місяців ви можете принести монети номіналом 10, 50 копійок та 1, 2, 5 та 10 гривень до відділень Ощадбанку. Усі кошти передадуть ЗСУ. До слова, в обігу перебуває 14 мільярдів монет на суму 5 мільярдів гривень.
Ніяких антибіотиків для профілактики. Від сьогодні придбати ці препарати в аптеках можна лише за рецептом від лікаря – електронним чи паперовим. В МОЗ переконані, це перший крок в боротьбі з антибіотикорезистентністю, коли організм звикає до ліків і вони більше не допомагають побороти бактерії. Як тепер отримати такі звичні для українців препарати і що про новацію думають львів'яни у матеріалі Єлизавети Парубцової.
Я був би проти того.
Дуже добре ставлюся.
На два табори поділились українці, коли почули про рішення МОЗ України. Віднині без рецепта від лікаря до аптеки по антибіотики зась. В міністерстві певнять, хочуть поставити крапку на нераціональному вживанню таких препаратів без призначення. Думки лікарів поділяють не усі.
Є лікарі, як і в світі, ніде не купиш антибіотики без рецепту. І це нормальне явище.
Антибіотики – то є такий поширений засіб, що можна було і без рецептів давати. Ну, якийсь маленький запальних процесів, я так розумію. А таке дрібота можна робити.
Всі лікарства мають бути по рецепту. Самолікування дуже шкодить здоров'ю.
Антибіотики – це ліки, які вбивають бактерії в нашому організмі. Через те, що діють швидко та вправно, ми звикли вживати їх навіть при перших ознаках застуди. Утім, антибіотики не допомагають впоратися з вірусами. А якщо ще й вживати їх занадто часто, організм звикне і більше не сприйматиме їх як помічників. Таке явище медики називають антибіотикорезистентність.
Застуда. І якщо пересічна людина прийде в аптеку, купить собі антибіотик, почне його пити, користі не буде, тому що захворювання, як правило, викликає вірус, а антибіотики діють на бактерії. А знову ж виникає оця антибіотикорезистентність, коли формується пам'ять до даного антибіотика, коли людина потім буде потребувати, цей антибіотик діяти не буде.
Тоді ж доводиться підбирати інші препарати. Це не лише суттєво б'є по кишені, але й по здоров'ю, певнить епідеміологиня Наталія Іванченко.
Знову ж, кожен антибіотик має якийсь свій спектр побічних дій, тобто якщо ми так будемо багато призначати і багато міняти, це може в певній мірі ускладнити процес роботи нирок, печінки, інших систем і органів людини.
Насправді ж лише кожен п'ятий пацієнт, який звертається до того ж сімейного лікаря зі скаргами на стан здоров'я, потребує вживання антибіотиків. Не завжди медики призначають їх одразу, за перших ознак хвороби і тим паче для профілактики.
Якщо є прояви бактеріальної інфекції або тривалої високої температури, тільки тоді десь на четвертий-п'ятий день не раніше можна буде призначити таблетовані форми антибіотику. Чи є в розпалі ковід з ускладненням, чи є яка спалах Вірусної інфекції з ускладненням бактерійним у вигляді бронхітів.
Виписати рецепт на антибіотики зможе будь-який лікар, не лише сімейний, навіть стоматолог. Без такої довідки у аптеці вам мали б відмовити.
Може бути паперовий рецепт або електронний рецепт, або інформаційна довідка, яка є підтвердженням виписки електронного рецепту. До нас пацієнти ходять з інформаційними довідками, коли отримують ліки по програмі «Доступні ліки».
В пріоритеті для медиків створювати електронні рецепти, аби остаточно позбутись тяганини з паперами та бюрократії. Щоправда, сьогодні, як певнять лікарі, система зависла, відтак призначали ліки на звичних паперових бланках. На такий перехід МОЗ дає 5 місяців. З наступного року рецепти видаватимуть лише в електронному варіанті. Єлизавета Парубцова, Аліна Адаменко, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Львівські обмінники згасли. В більшості канторів на зовнішніх табло не відображають цифри з позначками. Нагадаємо, Національний банк України заборонив обмінникам демонструвати курс обміну валют, аби уникнути спекуляцій.
Якщо на фасадах львівських банків і надалі горять надписи з доларами та євро, то для обмінників така опція уже недоступна. Стели останніх порожніють. Щоправда, працівники канторів знаходять інші можливості поінформувати львів'ян, який ж сьогодні курс. Як от, до прикладу, цей обмінник, в якому написали вартість валюти на звичайному аркуші паперу. В іншому ж табло із цифрами перенесли з фасаду будинку всередину приміщення, де розташований кантор. Власники обмінників такої заборони від НБУ не розуміють. Кажуть, клієнтів у них поменшало.
Може, людей стало більше, але не тих, хто щось купляють або здають. Тільки тих, хто забігають, питають і вибігають. Я не думаю, що то, що сильно допомагає людям. Починають бігати по інших обмінниках, де може краще, де не краще, то так воно виходить отака от бігане.
Не в захопленні від нововведення і більшість львів'ян, яких ми опитали. Кажуть, хто хотів обміняти валюту і далі це робить, просто стало менш зручно.
Це є нонсенс. Просто я вам скажу, що людина не піде в банк, подивиться, який курс, для чого це робити.
Негативно. Потрібно знати приблизно тому, а спеціально ти запитуватись, для чого то. А який ажіотаж? Власне, тепер створюється ажіотаж, і то, що буде люди стояти лишній раз.
Мене то не цікавить. Я не маю за що купувати ні долар, ні гривню.
Ну, напевно, краще, щоб не створювати ніякої паніки, я так думаю.
Знову можна проїхати. Сьогодні вранці на пункті пропуску Краківець-Корчова дозволили рух легковиків в напрямку Польщі. Упродовж 13 днів дорожники облаштовували захисне накриття над павільйонами паспортного та митного контролів.
Тепер під час перетину кордону подорожувальникам не заважатимуть палке сонце чи опади, адже від сьогодні усі 6 павільйонів під новеньким накриттям. За дооблаштування пункту взялись в межах проекту «Відкритий кордон» у співпраці з урядом Польщі. На черзі відкриття терміналу для автобусів.
Влаштування терміналу для оформлення пасажирів автобусів ще триває. По завершенню відповідних робіт буде відновлено пропуск вказаної категорії транспортних засобів, а саме автобусів, про що буде повідомлено додатково на офіційних джерелах Державної прикордонної служби України.
Геометричні фігури, портрети із сумними очима. На своїх малюнках вони зобразили зовсім інший світ, той, в якому живуть і який нам не збагнути. У Львові вперше провели виставку картин пацієнтів Львівської психіатричної лікарні. Зібрали майже 90 експонатів, яким десятки років у соборі Святого Юра.
Найстарішому полотну понад 80 років. Автор картини невідомий. Усі роботи пацієнтів організатори довершили, додали паспарту, обрамили і показали містянам.
Тут виставлені картини, які зібрані впродовж 80 років, і писали ці картини пацієнти Львівської психіатричної лікарні. Насправді це є унікальні роботи. Деякі роботи ми навіть не знаємо, хто написав, тому що прізвищ ми не знаємо. Вони зберігалися за стінами лікарні, деякі були в півницях.
Вперше їх побачили не лише працівники лікарні, але й митці. У кожній роботі відвідувачі бачать розкриту душу, сполохану та загнану.
Люди малюють не заради результату, вони малюють заради того, щоб допомогти собі пережити якісь, напевно, емоції, якісь свої переживання.
Кожна картина своя історія, і десь ти бачиш переживання тих пацієнтів, ти бачиш їхню біль, радість, але той внутрішній світ, який є в тих людей, вони, напевно, їх викладають у ті картини.
Коли я побачила, я була чесно шокована дуже сильно.
Під час виставки організатори провели благодійний аукціон. З молотка продали пейзажі, натюрморти відомих львівських художників. За виручені кошти у львівській психіатричній клініці планують обладнати справжній виставковий зал та художню майстерню, аби арт-терапія допомагала кожному пацієнту. Лише на ремонт приміщення потрібно майже 400 тисяч гривень.
Це є такий своєрідний ангар, який потрібно привести до ладу для того, щоб там і виставлялися картини, власне, пацієнтів психіатричної лікарні, і щоб там вони і малювалися, тобто щоб там була і рамарня, і майстерня. Ми розуміємо, що війна принесе ще багато людей з тимчасовими психічними розладами.
На виставці також представили 30-метрове панно, яке створювали пацієнти разом із митцями. Жодну картину із хештегом «Кульпарків» на аукціоні не продали, адже це надбання та власність медзакладу. Їх планують виставити у новоствореній галереї.
Мужня, вольова, з твердими переконаннями, зірка на національному небосхилі. Минуло 10 років, відколи померла відома письменниця, публіцистка, літературознавиця, дисидентка Ірина Калинець. Вона була із покоління шістдесятників, тих, в чиїх серцях завжди жевріла іскра любові до України. У 70-х у подружжя Ірини та Ігоря Калинців на Різдво гостювали Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Євген Сверстюк та інші відомі діячі. Їхній вертеп увійшов в історію як сумний, оскільки різдвяна коляда завершилась арештом майже сотні шістдесятників. 9 років Ірина Калинець провела в радянських таборах і на засланні.
Після 10 років з дня смерті про Ірину Калинець пам'ятають її друзі, близькі та родичі. До могили на Личаківському кладовищі приносять квіти і лампадки. Її чоловік, який також був ув'язнений радянською владою за антирадянську агітацію і пропаганду, видав 10 томів творів дружини. Все те, над чим роками працювала Ірина Калинець.
Вона все робила. Треба було робити заяви від громади, зібрати громаду, зробити заяви. Треба було видавати журнал, вона видавала журнал і це робила. Треба було робити якісь походи чи такі демонстрації і так далі, вона то робила.
Активною була Ірина й у політичному житті України уже після репресій у 90-х, пригадує тодішній очільник Львівського облвиконкому.
Це була настільки, знаєте, тверда в своїх принципах, в своїх рішеннях і настільки наполеглива, доходила для вирішення питань, вона доходила і до прем'єра, до міністрів.
Від теорії до практики кадри Львівської обласної клінічної лікарні поповнили 70 нових інтернів. Тепер їх там більше 150. Протягом декількох наступних років вони навчатимуться у досвідчених медиків, як правильно лікувати пацієнтів.
Якщо минулими роками в обласній лікарні переважали студенти-випускники зі Львова, то цьогоріч таких багато і зі Сходу. Через російсько-українську війну молодь підшуковує безпечніші варіанти початку кар'єри.
Приїхав з Сєвєродонецька Луганської області. Так як я хірург, мені потрібно було багато практичних навичок. Але через війну я мав переїхати сюди до міста Львову, де мене дуже тепло прийняли, дають кожен день якісь практичні навички.
Я з міста Запоріжжя, там я навчалася 6 років в медичному університеті. Обрала місто Львів, тому що я дуже хотіла сюди. Тут дуже гарна база, дуже гарні фахівці.
І що все буде файно. <laughs>
Натомість дехто з випускників львівських медичних закладів навпаки поїхали навчатися в інші області України. Із впровадженням нової моделі інтернатури випускники, знаючи свій конкурсний бал, мають можливість самостійно обирати локації для стажування.
Кожного року до нас приходять інтерни. Ну, найбільше до нас приходили завжди інтерни з нашого медичного університету Львова імені Данила Галицького. На цей рік так сталося, що всі інтерни, які мали найвищі бали, це по бюджету, і вони були розподілені по всій Україні.
Кожен регіон є унікальний своїми навичками, здобутками, досягненнями в медичній галузі, починаючи від народжуваності дитини, так і закінчуючи різними спеціалізованими закладами, які сьогодні розташовані в різних регіонах. І тому дуже важливо, коли потрапляють сюди з різних регіонів студенти, які проходять тут інтернатуру, черпаючи звідси досвід досягнення наших лікарів.
Музика, яка допомагає воїнам і береже життя. Радіо Перше спільно з телеканалом «Перший західний» впродовж 2 тижнів організовували благодійні концерти «Life for Life» на підтримку Збройних сил України. Таким чином зібрали кошти і придбали для захисників автомобіль. А цими вихідними влаштували масштабне дійство, що об'єднало іменитих виконавців задля великої мети. Придбати для підрозділу нашого колеги Віктора Біщука, який зараз на передовій, квадрокоптер DJI Mavic 3. Наскільки вдалося наблизити ціль і яка атмосфера витала на концерті, Марина Пітеляк розповість.
Приглушене світло ліхтарів, поціновувачі українських пісень і музика, яка народилася з початку повномасштабного вторгнення.
Над верхівками знищених руїн, похилими під стріхами спалених лісів, гранітний голос розсікає кров'ю зрошену росу. Ще, браття, погуляєм, перше виграєм війну.
Такі заходи – це про єдність. Та єдність – це те, що весь світ побачив. Це найбільший талант України, завдяки якому нас знає цілий світ.
Ця камерна сцена в укритті об'єднала відомих українських виконавців: Шумей, Лаут, Панчишин, Остап Дрівко, Катерина Бієху, Тарас Гаврик, Хас. Саме їхні композиції надихають і доводять, що українське найкраще.
Я вібрав ненависть з молоком. Мова має значення, салам і шалом. Псячий язик колись же вигнав моїх предків із хати, морив їх голодом, війною, Сибіром, садив за грати. Ми тепер однакові, ворог в твоїй хаті, і просто зроби так, щоб діти не росли у вакуумі.
Ми дали можливість нашому ворогу залізти 30 років в наш шоу-бізнес, в нашу культуру, кінематограф, газету, в будь-що. Вони могли собі говорити те, що вони хотіли. Їхні зірки виступали тут, їхні зірки утримували наших народних і наших заслужених артистів. Україномовна музика і українська музика в тому числі мала право ставати відомою, тільки якщо вона пройшла ковйор в Москві.
Все, час, мені здається, будувати свій власний ринок і не преклонятися ні перед ким.
Благодійний концерт організували Радіо Перше спільно з телеканалом «Перший західний». І це вже не перший такий культурний захід заради того, щоб зібрати кошти для підтримки армії.
Збирали ми тоді на авто, яке вже передали нашим військовим. Зараз виникла потреба в тому, що ми збирали кошти на квадрокоптер DJI Mavic 3 Combo для нашого колеги, для Віктора Біщука, який зараз якраз знаходиться на передовій.
Аби придбати його, необхідно 120 тисяч гривень. Вартість вхідного квитка – це і був внесок кожного з глядачів у спільну перемогу.
Мам, я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Зараз важливо допомагати українській армії, оскільки це, ну, основа нашої державності. Ми їздимо разом з Лаудом за кордон, збираємо гроші наших ЗСУ. Недавно зібрали на дрон 100 тисяч.
Глядачі могли долучитись до доброчинності й пожертвувавши гроші до скриньки. Організували також і аукціон, розігрували футболку з автографами, зустріч з відомим військовим експертом, з молотка віддали й поштові марки.
3203 продано Анастасії, аплодисменти!
Також дали старт новому розіграшу, який вже доступний на сторінці ТРК «Перший західний». Там ви можете виграти тубус від стугни, з якої наші військові знищили російський танк, задонативши всього лише 500 гривень.
Кожного ранку, коли п'ємо каву, намагаємось надсилати також, ніби як на каву для ЗСУ. Також стараємося взагалі у всі благодійні фонди, які є можливість, звичайно.
Я прийшов, щоб чуть-чуть розвіяти оцю сірість і оцей, знаєте, стислий стан, що поглинув зараз нашу Україну.
Життя йде, і ми заслуговуємо його жити, але і потрібно не забувати. В принципі, тут воно поєдналось, бо ти і робиш якусь важливу справу, і можеш трошки відволіктися від всього.
За вечір вдалося зібрати майже 40 тисяч гривень. Втім, це не останній концерт, запевняють організатори. Будуть співати, допоки не зберуть необхідну суму.
Ми зуміли вже з хлопцями закумулювати за концерти із Варшави, з Лодзі та із Кракова кошти на дрон DJI Mavic 3. Передали його хлопцям з 80-ки. Дуже круто хлопці говорили, дуже дякували. Зараз планується майбутній концерт у Барселоні, вже є дата, вже у нас є локація, де ми будемо саме виступати. Тому запрошуємо усіх 13 серпня.
Віддав усе, що мама, я знову вигадав, вигадав, що літа вигадав, вигадав, і не думав, що програв. Ти трималася, а я впав, знову вигадав, вигадав, що літа вийде.
Марина Пітеляк, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Другий благодійний турнір з вуличного флорболу. На змагання до Львова приїхали 18 команд із 5 міст України. Цього разу учасники дорослої вікової категорії боролись за грошовий приз. Якою була атмосфера на турнірі та чому особливо складно грати було воротарям, розкаже Алла Васьковська.
Суботня спекотна погода дала флорболістам насолодитися матчами. Та от воротарі у своєму громісткому екіпіруванні від спеки були не в захопленні.
Прекрасно, ти просто під сонечком така жара, так спекотно, я б сам не заходився.
Два тайми по 10 хвилин такої сауни випадали на долю воротарів, але під ритмічну музику від діджейки ігри минали швидко. Усі встигали відновитись і знову виходили на майданчик.
One Moment Рівне, 15:45, Old Storm Лемберг.
Команда «One Moment» з Коломиї вперше бере участь у турнірі з вуличного флорболу. Вони одні з наймолодших у дорослій віковій категорії.
Непривично грати з старшими, привик з малими, чуть-чуть їх возити. Це перша гра така, що я вийшов проти старших.
Спека дуже зараз вимотує, і вони ще взяли 4 гравці, і ми якось дуже почали сильно вибігуватися.
Матч між львівською командою «Стас» і київським флорбольним клубом був насичений голами. По 11 забила кожна команда. Довелось визначати переможця у серії булітів. Це теж ще й пенальті у футболі. Забити вдалося львів'янам з третьої спроби.
Дуже цікава гра, так то ми вели, то вони вели. В кінці за пару секунд зрівняли, але, на жаль, на булітах трохи не дотягнули.
На попередньому турнірі флорбольний клуб «Лемберг» зібрав 45 тисяч гривень і закупив потрібний інвентар для колишнього гравця своєї команди, який зараз на війні. Цього разу теж збирають кошти для ЗСУ. Крім цього, переможець дорослої вікової категорії отримає грошовий приз – 2 тисячі гривень.
Будемо пробувати так мотивувати гравців грати. Тобто багато гравців вже, ну як, 10 років грають і просто пограти вже їм, ну, може не задовольнити як бажання їхнє повністю.
Лемберг стріт флорбол 3х3 – це третій в Україні проєкт з розвитку вуличного флорболу.
Такі вуличні турніри дуже масові є там в Латвії, Чехії. Тобто, от як бачите, купа людей підходять нових, о, що це таке, як це називається, вболівають. Там старший мужчина, напевно, години 4 сидить і там: давайте, хлопці, я з вами, ви їх порвете.
Повболівати на флорбол приходять і собаки.
Собака дуже любить флорбол. І флорбольний м'ячик найулюбленіший в світі.
Турнір тривав 2 дні. У суботу зіграли дорослі, де перемогла збірна команда з Тернополя, Новояворівська і Мелітополя «Олд Сторм». В неділю відзмагались 12 юніорських команд. Алла Васьковська, програма «Очі».
Це останній матеріал у випуску. Я бажаю вам спокійної, мирної ночі. Дивіться новини завтра о цій же порі. До зустрічі!